Чин-ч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 ин. Доброго дня, друзі, з вами Євген Ликашев. Спробую таким чином зняти нове відео. Мій смартфон лежить на мені, тому камера може рухатись в такт мого дихання чи дихання. Чому я почав займатися цим незвичним хобі, яке мені, в принципі, дуже сподобалось? Я в'язанням гачком займаюся вже багато років, ну, тому що воно просто мені подобається. А тому що, як виявилося, в цьому році я зробив треморографію, був в інституті розсіяного склерозу, був в геронтологічному інституті. Як виявилося, дрож, тремор моїх рук, це називається есенціальний тремор. І, в принципі, він у мене зі мною по життю назавжди. Головне, щоб він не ставав більше. А чому я почав займатися? Щас. В'язанням для того, щоб розвивати мелку моторику своїх рук кістей. Ну і продовжую цим займатись. Ось цей виріб, це буде шаль у модному в цьому сезоні кольорі бургунді. Я її дороблю. Перед цим я зробив по цій же схемі шаль на подарунок одній чудовій людині, але вона у мене була як експеримент, як проба пера. Мені просто дуже захотілося зробити. Я нарешті вперше за три роки зробив хоч один виріб гачком. І це буде мій другий виріб.
А для наступного більше, більшого відео для монтажу мені потрібен буде певний гаджет, який, я сподіваюсь, мені допоможе для роботи. У мене було багато думок і сподівань на нього. Ось вийду знову на роботу, обов'язково його придбаю в розсрочку. І, звісно, вам покажу, що це буде за гаджет. І він мені допоможе. Зараз камера може рухатися в такт мого дихання, бо смартфон лежить на животі. Так, ось таке у мене йде. Так, узор. Щас. Ось такий. Я вже декілька разів раніше до війни і до карантинів робив шалі по цій схемі. Воно виходить дуже гарно, дуже красиво. І мені подобається, естетично виглядає. Червону я зробив. І тепер я точно знаю, як розрахувати мотки. В упаковці йде п'ять штук. чотири в мене піде на основне полотно цієї шалі. А п'ятий я пущу повністю три, чотири на бахрому. В готов-, в готовому вже вигляді вам покажу. І спробую зробити той майстер-клас, який я хотів зробити дуже давно. І дуже сподіваюся, що це в мене вийде завдяки штучному інтелекту зробити на декількох мовах. Три. Для того, щоб мої відео дивились не тільки на пострадянському пространстві. Перепрошую за мою українську мову. Я просто все життя розмовляв трошки іншою мовою.
Мені от щойно згадав, як колись мені прислали письмо. Мабуть, письмо. Ні, не письмо. Да, письмо. Дівчина з Мексики, яка дуже дякувала моїм відео на цьому каналі. Навіть вони йшли у мене російською мовою. Ну, по суті, ті були на то, що вона мені, на яке відео вона мені робила посил... Ні, не посилання. Вона дякувала за відео. У мене були спроби робити на іспанській мові і на англійській мові декілька відео у мене є. І завдяки цим моїм відео вона зробила собі весільну сукню гачком і дякувала мені, що я їй в цьому допоміг. От якщо я буду робити два, три, чотири. В подальшому ось такі відео, де я буду показувати і розказувати наочно і практично, як вив'язувати певні елементи, трошки будуть дрожати руки, але я з цим нічого не можу зробити, воно зі мною назавжди. Якщо вам буде це цікаво, то дивіться і розумієте, що мені, в принципі, теж це дається нелегко. До речі, це відео я спробую зробити з першого дубля. Не монтувати. Як вийде, так вийде. Вам дивитись і оцінювати його. Так, зараз зроблю ще основний елемент у цьому ряду. Два, три, чотири. І буду закінчувати. Дякую, що ви залишилися на моєму каналі. Спробую Почати знову працювати і головне на більшу аудиторію, щоб мені був сенс це робити і була якась матеріальна віддача від моєї роботи. Бо, як ви знаєте, в'язання, по суті, займає дуже багато часу. Один маленький виріб може займати дуже багато часу, якщо навіть робити відео, то, в принципі, раніше, хоча і у мене тут багато підписників, але ця тема не дуже актуальна, не дуже два, три монетизується, і вихлоп не, не дуже хотілося, в принципі, робити, бо люди дивились, але фінансово по монетизації я фактично нічого не отримав. Сподіваюся, будемо з допомогою нових гаджетів, гаджетів творити щось нове і цікаве. Ваш Євген Ликашев. Всім до зустрічі. Пока-пока. Всім мирного неба над головою.